Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні настав час нашого з вами відео. Третя частина відео з лоту скільки там, 10 кг мобільних телефонів. Першим виступає така Motorola. Це Motorola у нас, моделька називається XT1921-3. Це Moto G, ой, G6 або E5, от не пам'ятаю, скоріше E5. У мене десь кришечка на такий телефон є з донора. Наступний є телефон Blue. Ось такий блюшка. Це два. Третій телефон. Що у нас третій? Sky. Теж щось дуже цікаве. Наступний. Четвертий апарат. Щось непонятне, якийсь Cloud Mobile. Так. Наступний телефон у нас. О, ще один мотор. Це є, наскільки мій пам'ять не зраджує, Moto G Play 2023. Так, відкладаємо сюди. Чекайте, щоб я в кадр нічого не міщається. Отак. Так, це вже п'ятий. Ще один G-Pure. Цілу колекцію їх, певно, G-Pure. І казав постачальник, що цей G-Pure робочий, навіть він скинув мій Google аккаунт. Це респект йому за це. Ще одна моторка. Це є Moto E. Хто, до речі, хто на моєму каналі, то знає, що це за моделька на початку була. Це Moto E 2020 року модель. Так, у нас скільки вже є? 7 тут виставлено телефонів. Восьмий. Ще один такий Cloud Mobile. Ось такі їх два. Ставимо такого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий. Ох ти ж, яка красуня. Це щось схоже і до Moto є Moto G04, але трошечки щось не такий. Дуже красивий телефон. Ціла колекція у нас їх вже є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще два телефони. І ще два телефончики у нас, які будуть. У нас буде ще один Cloud Mobile, тільки трошки більший. І один ще Sky. От, а наступний 11 телефонів в четвертому вже частині. Це третя частина. Отже, мені сказав постачальник, що оці два телефони з битими екранами і можливість перевірити їх повноцінно немає. Бачите. Але, в принципі, подає ознаки життя. Це добре.
Це так само зі збитим дисплейчиком. Його бажано би дійсно відновити. Гарний телефон. Так, дивимося зразу. Тут це мав би бути заряджений. Здається, цей. О, бачите, цей запускається, а цей. На відео було на фотографії, як я купляв, цей телефон був включений. Можливо, батарея десь сіла. Ми його пробуємо трошки оживити. О, включився. Вже два оживають в прямому ефірі. Дивимося до цього чудо звіра. Вставляємо. Ну, то дійсно, що не кажіть, Motorola, вона і в Африці Motorola. Вибачаюсь, таке можливо кажу. Вона всі телефони оживають, всі працюють, всі робочі. Ще оцього Blue запущу. О! Цей ожив. <coughs> Дивіться, все працює в ньому. І сенсор робочий. Це взагалі супер. <coughs> Всі оживають. Взагалі супер. Виключаємо поки що його. У мене отаких телефонів дві штуки, і всі вони з битими екранами. <coughs> Правда, один точно я знаю, що не заблокований аккаунт, а другий під питанням. От тут я не знаю тільки єдине, чи то він заблокований на оператора, бо то, що ми бачимо, що він включається, то ще півбіди. Трошки тормозить, що не треба до заводських скинути, щоб він не так не тормозив. 2023 року, як я казав, G-Play. 13 Android. Всі практично свіжі телефони. Тут тугіша кнопка нажимається. Виключаємо, щоб не сідала батарея. Так. Так, зараз. Це щось оживав, оживав і щось кнопка. Чи то кнопка западає тут? О. Дивимося, що цей каже. Цей у нас нічого не хоче казати. Оп, включається. Це вже добре. Дивимося на цього Ская. Зараз згадується з фільму Люк Скайвокер. Опс. Запускається. Щось та є оживає. Ну, якщо 87%, то можливо телефон включиться.
Певно, це. О, ні, включається кнопка. Я кажу, Motorola не вбиваємо. Її, щоб вбити, то треба дуже сильно постаратися. Це виставляємо в сторону, бо він ще не подає ознак життя. Type-C зарядочку нам треба. Оп, ожив. О, тут заблокований аккаунт. Це не є проблема. Буде трохи роботи. Далі. На мікро USB. Оп, то я жив зараз. Взагалі супер чудово. Заблокований аккаунт. Це взагалі на Motorola все на, як то кажуть, на easy. Розблоковується. Трошки незручно тут без корпусу, але коли в мене кнопка десь, у мене десь корпус. Задня панелька з клавіатурою є. Є присутні, так що то нічого страшного немає. Хтось оживає. Не чую хто, але хтось в телефоні оживає. Так. Раз. І зараз другу зарядочку під'єднуємо до вас. Отже, практично всі. Оцей тільки ще не ожив. Ну, чомусь не хоче включатися. Ці ще не знаю. І оці два. Тобто 90% всіх телефонів з того лоту, вони всі живі. Це якесь таке захисне скло, що це таке? Це взагалі ожив зразу. Це щось не хоче вживати. Це ожив. Якщо це ожив, зараз ми перекинемо туди зарядочку. О, дивимося, що тут. О, ожив теж. Дивіться, класно запускається цей телефон. Взагалі класно. Я думаю, що він десь теж на аккаунті висить.
Зарядка пішла на цьому. О. Цей чомусь не хоче включатися. Пробуємо таку ротацію зарядок. О, щось з сигналом. А ці щось не подають клауди, ті не подають ознак життя. <clears throat> Це хоча б якийсь признак життя видає, то що взагалі не хоче. Можливо, батареї сіли, в глибокому розряді стоять. Оцей запускався, це вже добре. Цей висить на логотипі. Щось та й запустився, бачу. І є. Так, далі що? Далі відповідь тишина. Зараз десь тут з'явиться колодочка. Щось я навіть не сумнів, у мене сумнів щодо цього нема. Я що казав? Тобто це на аккаунті висить. 90 телефонів це на аккаунтах вони. Щось ти не хочеш включитися. Це щось то хоче, то не хоче включатися. Щось йому не до вподоби. Тут пішло життя в тому телефоні.
Ну, дивимося. Це запускається принаймні. Це щось не хоче. Ну, будемо далі просто їх тестувати, проводити. Ну, принаймні щось ніби вискакує до батарейки. Але просто не факт, чи воно та батарейка ще жива. Чи там прошивка ще не злетіла, там може бути безліч нюансів. І цей щось не подає признаків життя. Тут я впішніш, певно, так само аккаунт де стоїть. Next. Зараз тут колодочка з'явиться. <clears throat> Ну, здивуй мене. От реально, хоч би один здивував, так, знаєте, що конкретно. Зараз тут раз, два, три. І зараз буде тут колодочка. Чомусь не з'являється так швидко. Аж дивно. Ну, зараз чекайте, я війду свій цей Wi-Fi, подивимося, може воно дійсно не. А ні, з'явилося. От, якщо ледь-ледь-ледь видно, отут колодочка є. Не здивував. Так. Сюди. Так, і це може ще запуститься, ну. Це той Sky теж. Це взагалі не подає ознак життя. Так само, як і оці от два клауди. Оце хоча б батарейка в нього періодично з'являється. Можливо, глибокий розряд телефона. Можливо, сама батарейка сівша дуже глибоко. Ну, якщо тут с'ємна батарея. Опа. Ага. Тут то було. С'ємна батарея. А, кажуть, а фіг вам, диск національне житло. Ось таке у нас вийшло відео. Практично з цих телефонів тільки не подає два телефони життя, всі решта або на iCloud. Цей телефон мене приємно здивував, цей з цим. Двоє телефони включилися, повністю не треба нічого робити. Ці класні дві моторолочки, ось. Їх оцю би вартувало, бо це дуже сучасний телефон, там по-любому десь 14 Android, вартувало би його відновити. Можливо, так і зроблю. Ось такі у нас вийшла третя частина. Ще чекайте заключну частину четверту. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.